Яка причина виникнення менінгіту? Ну, звичайно, вам назвуть, що е, причина виникнення менінгіту – це менінгокок. Або якісь віруси там ще і так далі. Але є один дуже цікавий момент. Це я це вам так будуть розповідати лікарі, переконувати, навод, шукати цього менінгокока в носі, який там проникає в мозгові оболочки і так далі. Поражає ваш мозк. Перше. Ні одна бактерія, ні один гриб, ніхто не може проникнути через гематоенцефалічний бар'єр. Ніхто і ніколи. Тому що гематоенцефалічний бар'єр побудований таким чином, там є три рівні відповідного захисту. Там водний бар'єр, там судинний бар'єр відповідний і так далі, що е, через нього проникає тільки глюкоза. Більше напряму фактично ніхто. Тому не може в мозг. Не може, це неможливо фізично. Це неправильні бачення, це старі неправильні бачення на основі там ще тих помилок, які допускали раніше. Тому і лікування таке невірне. А менінгіт виникає, тому що це є набряк мозгових оболонок у фазі загоєння головного мозку. Коли перед цим було нападіння, нападіння це може бути словесне. Ти тупий, ти не такий, це маленькій навіть дитині можна сказати. Вона себе може відчути. Чого ти кричиш? А ти не можеш закрити рот, чи що? Ой, десь я тебе, тебе люблю. І так далі. Тобто це чисто рефлекторна ситуація. І коли цей набряк виникає великий, він тисне на мозгові, на мозгові центри, виникає стан, який ми називаємо менінгітом. Тому там і допомагає, при менінгіті допомагає дексаметазон. Чому? Тому що він швидко зменшує набряк. Гормони.